Ольга Богомолець – це чесна і порядна людина. Це нове обличчя на нашій політичній арені нашої держави. Тому я підтримую саме Ольгу Богомолець. Я голосую за майбутнє наших дітей.
Я голосую за Богомолець, тому що вона з Майдану. Їй можна довірити своє життя, значить, можна довірити майбутнє. Голосуємо за Богомолець.
Я голосую за Ольгу Богомолец, потому что остальные кандидаты уже были у власти и имели возможность улучшить жизнь. Но этого не произошло, это во-первых. А во-вторых, Ольга Богомолец хороший руководитель и предприниматель. Добилась успеха в своем бизнесе, поддерживает там порядок, сможет поддержать порядок и в стране. Я голосую за Ольгу Богомолец.
Ольга Богомолець – чесна, справедлива людина. Такі люди потрібні в нашій політиці. Вона пройшла випробування Майдану. Це людина з незаплямованою репутацією. Я голосую за народного кандидата Ольгу Богомолець.
Ольга Богомолець – це новий, некорумпований, незаплямований лідер, який справді спроможний консолідувати українську націю, повести її в нове, світле, краще майбутнє. Я довіряю Ользі Богомолець.
Я за мир. Я за Ольгу Богомолець, тому що це жінка, яка має троє дітей і зробить нашу країну багатою.
Я голосую за Ольгу Богомолець, тому що вона чесна і порядна жінка. Приємно бачити при владі людину, яка згуртує країну і зробить для, краще для майбутнього України.
Ольга Богомолець – кандидат, народжений Майданом. Я вірю, що в майбутньому вона стане тим магнітом і тим рушієм, до якого будуть тягнутися усі. Я впевнений, що так як Майдан врятувала Ольга Богомолець, так само вона врятує нашу країну. Майбутнє за Ольгою Богомолець.
Скажіть, будь ласка, вам подобається Ольга Богомолець? А ви за неї будете голосувати? Дякую дуже. До побачення.
Кам'янець-Подільський за Ольгу Богомолець.